Всі вітання від мене прийміть і у коло швиденько біжіть. Ліву руку мерщій підіймайте і усмішкою друзів вітайте. Праву руку тепер простягніть і сусіда свого обійміть. Молодці. Дякую. Сідайте. Мої любі хлопчики і дівчатка, я рада вітати вас у нашому ранковому дружньому колі. І, як завжди, на початку ми бажаємо на день кожному щось хороше. Я вам всім бажаю цікавого, гарного дня.
Я бажаю, щоб у всіх був гарний настрій.
Чудово.
Я бажаю здоров'я ікри. Я бажаю, щоб у всіх діток була посмішка.
Дуже гарно. Я бажаю міцного здоров'я.
Я бажаю міцного здоров'я.
Так. А я бажаю, щоб всі наші побажання сьогодні здійснилися. Дітки, сьогодні ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року.
Осінь.
А місяць який?
Жовтень.
А давайте пригадаємо жовтень, яке велике свято святкує вся наша країна.
День захисників і захисниць.
Так, День захисників і захисниць, але в цей день ще є свято. Яке?
День Святої Покрови.
Так, Святої Покрови Пресвятої Богородиці. А ще в нас сьогодні день кого?
Козацтва.
Українського козацтва. Дітки, найдавніший із цих свят – це Покрова Пресвятої Богородиці. Колись дуже-дуже давно у Константинополі місто оточив ворог. І всі жителі цього міста зібралися у Божому храмі і просили Бога і Божу Матір про допомогу. І чудесним образом вони побачили над собою Пресвяту Богородицю із ось таким покровом, яка захищає їх від ворогів. І дуже швидко вороги відступили від їхнього міста. Дітки, друге свято, яке пізніше почали святкувати на Україні, це День українського козацтва. Усі часи наші люди захищали свою землю і свою свободу від ворогів. І саме козаки були цими захисниками. І сьогодні Ми теж захищаємо нашу вітчизну, і нам в цьому допомагають наші захисники та захисниці. Це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому не забагато, і тим, хто нині з автоматом нас спокій береже і захищає усю нашу велику родину, вільну і рідну неньку Україну. Дітки, а давайте пригадаємо, який ми віршик вчили про наших воїнів.
Наші воїни відважні, вони усі герої справжні, боронять нашу батьківщину, славну неньку Україну.
Молодці, дітки, ми всі нащадки козаків і маємо знати, які ж були ті козаки. Давайте з вами пограємося в гру «Опиши козака». Згодні?
Да.
Який козак? Який?
Влучний.
Влучний, молодчинка. Будь ласка, Тьомочка. Артемчику.
Чубатий.
Чубатий козак. Вон який чуб у козака довгий. Наступна Діаночка, будь ласка.
Грамотний.
Грамотний козак. Так, ми теж, козачата, маємо бути грамотні обов'язково. Далі, будь ласка. Анечка.
Сміливий.
Так. Безстрашний. Назарчику. Який козак?
Вільний.
Вільний козак. Чудово. Назарчику, трошки швидше. Так. Молодчинка. Давай, Тьомочка.
Сильний.
Сильний. Он, бачите, який він сильний, наш козак. Анечка, будь ласка.
Красивий.
Красивий. Дуже гарна була гра. Ви дуже гарно назвали якості справжнього козака. Адже у вас теж такі ж самі якості вже виховуються, так?
Отож, наші любі козачата, ви говорили, що козак грамотний. Зараз перевіримо, чи грамотні мої маленькі козачата. Давайте ми з вами разом пограємося в гру "Сплетемо дружно віночок". Я буду давати запитання про нашу Україну. Ви будете вибирати квіточку, давати відповідь на запитання і сплетемо разом віночок. Гаразд?
Да.
Давайте послухайте перше запитання. Скажіть, будь ласка, як називається наша країна? Будь ласка, Артем. А повним реченням наша.
Україна. Наша Україна називається Україна.
Наша країна називається Україна. Будь ласка, вибирай квіточку. Яку квіточку вибираєш?
Волошка.
Волошка. Чудово, дуже гарна квіточка. Дякую. Яка ж столиця нашої України? Будь ласка, Діаночка.
Столиця нашої України Київ.
Молодчинка, будь ласка. Це не ромашка, це соняшник. Ромашка біленька, ставимо, ставимо швидесенько. Молодчинка. А як називається народ, який живе в Україні? Будь ласка, Анечка.
Наш народ, який живе в Україні, називається Україна.
Молодчинка, будь ласка, і ми всі з вами українці. Вибирай. Так, що це?
Чорнобривці.
Чорнобривці, які в нас на клумбі теж цвітуть. Українці дуже люблять чорнобривці садити на клумбах, які восени цвітуть гарно. Так, наступне запитання. А які державні символи України? Будь ласка, Назарчик, скажи.
Наш державний символ називається України герб і прапор і гімн.
Молодчинка, герб, прапор і гімн. Будь ласка, вибирай.
Калину.
Калину вибираєш. Так, без верби й калини нема України. Молодчинка. Далі, давайте пригадаємо обереги. Хоч кілька назвіть, будь ласка. Обереги України. Анічка, будь ласка.
Вишитий рушник, вишиванка, хліб.
Так. І вон гарненька, червоненькі ягідки.
Калина.
Калина. Так, будь ласка, вибирай. Молодчинка. Що це?
Ромашка.
Ромашечка. Молодчинка. Добре, наступне запитання. Назвіть, будь ласка, моря, які омивають Україну. Будь ласка.
Моря, які омивають Україну,
Моря, які омивають Україну.
Називаються Чорне море і Азовське.
Будь ласка, молодчинка, вибирай квіточку. Яку квіточку вибираєш?
Мак, молодець. Так. Пригадуємо міста України.
Можна я?
Ну, давай, називай.
Вінниця.
Вінниця. Ще. Назарчику, назви, будь ласка, міста України.
Наші міста України називаються Київ, Одеса, Харків,
Львів, Маріуполь.
Львів,
Так, дякую. Давай, вибирай квіточку.
Вінниця ще.
Вінницю не забуваємо, звичайно, наше рідне місто. Мак ставимо. Давайте пригадаємо українських поетів, яких ви пам'ятаєте. Анечка, будь ласка.
Наші українські поети.
Ти пам'ятаєш таких поетів? Називай.
Наталія Забіла, Тарас Шевченко.
Хто ще підказує?
Ліна Костенко.
Ліна Костенко. Ще когось пам'ятаєш?
Наталія Забіла.
Леся?
Леся Українка.
Леся Українка, будь ласка. Яку квіточку береш? Барвінок чи льон? Льон береш, так? Ставлю. Так. Молодці. І давайте пригадаємо річки.
Можна я? Я.
Ну, називай.
А Південний Буг.
Південний Буг. Ще.
Я скажу. Можна я?
Скажи.
Я вам підскажу. Південний Буг.
Південний Буг.
Дністер.
І?
Дніпро.
Дніпро, підказує Діанка. Діаночка, йди, будь ласка, вибери квіточку. Це в нас залишився що? Барвінок. Так, прикладаємо барвінок. Знайди йому там місце. Швиденько, швиденько.
Середину.
Ось який гарний віночок у нас вийшов. Чудовий віночок. Всім подобається наш український віночок?
Да.
Дуже гарний. Молодці, дітки. І я хочу сказати, що ви прекрасно знаєте про нашу Україну. Якщо ви так знаєте гарно про нашу Україну, значить, ви її, напевно, дуже любите. Так чи ні?
Так.
Любі малята, ви ще казали, що козак влучний. Давайте спробуємо, які влучні наші козачата маленькі. Ділимося на дві команди, беремо кульки.
Зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас з країною одна.
А тепер ми з вами, дітки, перевіримо, які ви силачі, адже козаки всі були силачами. Давайте спробуємо надути кульку повітряну. Почали.
Чорні очка, чорні очка, як терен.
Дітки, ви були великі молодці сьогодні. І перед тим, як піти на сніданок, я вас запрошую трішки розім'ятися, щоб каша була набагато смачнішою.
На чужині тебе я бачу в снах.
Хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно.
Земля під небом, сповненим зірок. Від тебе і натхнення, і кохання.
Колись я тут зробив свій перший крок і сподіваюсь, тут зроблю останній.
Україна моя серед тисяч доріг. Обираю твій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг.
Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Ти знала горе, втрати, біль від зрад.
Дітки, ви великі молодці. Сьогодні ви прекрасно показали свої знання і вміння. Я вам бажаю зростати здоровими, розумними, сміливими, впевненими в своїх силах, любити нашу батьківщину. І я дуже сподіваюся, що ми обов'язково будемо гордитися вами.